Хотіли б, щоб сюди їздили туристи, щоб оце і від...
Звісно, я оце взяла косу, думаю, пообкосюю, бо вже стидно.
Це один із небагатьох храмів на Тальнівщині, побудований в кам'яному стилі, мурований храм. Побудований цей храм Софією Потоцькою, уродженою Браницькою, в середині дев'ятнадцятого століття.
Це що з млина осталось? А це церква, а це... Ну, хлопчики вилазять і на гору туди. Я приїхала, то вона була вже млин. А казали, що вона була комора колись, колись церква була.
Але збереглися конструкції, ось заходимо в вівтар. Тут у вівтарній частині тінь від царських воріт. Знищено все, але обриси збереглися.
За вашої каденції чи були якісь спроби поставити його на облік як історичну пам'ятку, архітектурну?
Ні, не було. Воно все було колгоспне майно, колгоспне приміщення. Було, ну, тоді ж ви зрозумієте, що колгоспний устрій і теперішній, будемо казати, особисте селянське господарство зовсім різні речі, зовсім різні питання. І тоді люди і не ставили питання, каже, як ми десь його поставимо на облік, його в нас заберуть, де ми будемо молоти зерно, де ми будемо, ну, тоді воно навіть такі питання не стояло.